Усім вітання, мене звати Володимир, я радий вітати вас на власному каналі. Власне, сьогодні хочу ще розповісти про Mercedes, якби Mercedes продав, але він мене ще не відпускає. Всі пам'ятаєте ситуацію в минулому році, коли в травні місяці 2021 року, 6 травня, моєму автомобілю було завдано збитки внаслідок сильного пориву вітру у припаркований Mercedes приїхав сміттєвий бак. Внаслідок чого було пошкоджено бампер, задній правий стоп та нанесено збитків, які я хотів компенсувати. Власне, зараз я вже отримав рішення суду і міг би відео раніше зняти, але я хотів вже фінального кінця. І на даний момент рішення суду вже навіть так і не важливе, ну воно важливе, але сторона, яка завдала мені збитків, компенсувала ці збитки і кошти були перераховані на картку. Тому сьогодні хочу поділитися коротко про цей весь процес, щоб у вас було розуміння, не дай Боже, що якщо у когось таке трапиться, але, власне, мій приклад є прикладом того, що якщо правильно побудувати і розуміти ту ситуацію, яка вона відбувається, то, в принципі, компенсувати збитки, які були завдані вашому автомобілю, особисто вам, їх можливо компенсувати за рахунок винної особи або організації. Тому все по порядку. Значить, перше, чітке розуміння ситуації, як необхідно діяти. Коли трапилась така неприємна подія, і ви на 100% впевнені, що ви дійсно праві, не порушували правил дорожнього руху або будь-що, першим ділом необхідно обов'язково повідомити поліцію. І щоб поліція обов'язково приїхала на місце пригоди, тобто де відбулося завдання збитків вашому автомобілю, або як це було в моєму автомобілю. І, власне, щоб склали протокол про те, що дійсно така подія була, мала місце. Але разом з цим тут ще є один дуже важливий факт. Своїм приїздом поліція фактично описує місце пригоди, а також другий аспект, він не такий явний, своєю присутністю поліція також фіксує, що немає порушення в тому, наприклад, як був припаркований мій автомобіль, тому що це дуже важливо, на це звертає суд увагу. Чи Я дотримався правил дорожнього руху, коли паркував свій автомобіль. Тому, коли поліція приїхала, вона своєю присутністю зафіксувала, що порушень жодних з моєї сторони у припаркованому автомобілі не було. Тобто правил дорожнього руху я не порушив. Автомобіль паркувався за 30 метрів від сміттєвих баків. Крім того, був припаркований біля тротуару і своїм місцем він не заважав ніяким чином іншим учасникам дорожнього руху. І був поставлений на паркування згідно всіх вимог правил дорожнього руху. Слідуючим етапом це буде фіксація місця події. І це дуже важливо, до цього потрібно серйозно віднестися. Мало того, що ви маєте провести своє фото та відеофіксацію, тобто, щоб суд мав чітке розуміння, де паркувався автомобіль, за скільки метрів, тобто схема теж має бути намальована. Також бажано звернути увагу на відеофіксацію, можливо, будь-яких камер від організацій, можливо, якісь муніципальні камери. Тому що зазвичай в більшості випадків такі відеодокази, вони є ключовими, основними для прийняття судових рішень у вашу користь. Тому ці відео бажано би добути. В моєму випадку це відео була з боку організація, де стояли камери, де я зумів взяти це відео. Ну, звісно, це відео треба було долучити до справ матеріалів, але все залежить від адвоката, наскільки правильно він це все подасть. Дане відео було долучено до справи і, відповідно, воно було ключовим у прийнятті рішення позитивного для мене. Після того, коли ви ось зробили ці всі три процедури, вам потрібно буде визначити степінь завданих збитків, тобто суму, скільки шкоди було завдано вам та вашому автомобілю. Для цього вам потрібно буде знайти судового експерта, який має ліцензію на проведення таких експертиз. З ним ви заключите договір безпосередньо, де він чітко, згідно своїх каталогів, визначених нашим законодавством, визначить всю матеріальну шкоду, яка була завдана вашому автомобілю. Тут враховується і вік автомобіля, його знос, також роботи і все інше. Тому врахуйте, що якщо автомобіль досить старий, то знос, наприклад, може рахуватися навіть до 70% власної роботи, лише залишається та, як і страхова, тобто вона виплачується в повному об'ємі. Тому тут дуже важливо знайти нормального експерта, який би це все міг нормально описати, так як воно вимагає наше чинне законодавство. На момент проведення експертизи, це був червень 2021 року, судовим експертом було визначено суму завданих збитків моєму автомобілю у розмірі 17 тисяч гривень. Крім того, 5 тисяч гривень це вже адвокат додав як правову допомогу надання, тобто послуги адвоката. Ну і безпосередньо 1800 гривень я платив експерту за надання послуги оцінки власних збитків. Тобто загальна сума збитків претензій, яка виставлялася, там була в межах 23 тисяч гривень. Після того, коли ці всі документи у вас вже зібрані до кучі, юристом, адвокатом вашим необхідно буде скласти претензійний лист і відправити, власне, власнику чи організації, яка є власником майна, яке заподіяло вам шкоду, і запропонувати в добровільній формі компенсувати ті завдані збитки, які були перелічені у експертному висновку. Через місяць, якщо немає відповіді, або відповідь така, що не відмовляється це робити, у вас з'являється, але це ще раз наголошу, що це має бути обов'язково рекомендовані листи, лише рекомендовані. Після того, коли у вас з'являється така вже можливість, що люди відмовляються, у вас з'являється можливість подати в суд на компенсацію даних збитків, які були завдані вам і вашому автомобілю. І тут дуже багато залежить від юриста, від адвоката, який буде представляти ваші інтереси в суду, наскільки він буде правильно, юридично представляти ваші інтереси в суду. Тому що хоча б одне недотримання букви закону, воно може повністю перекреслити всі ваші намагання. Да, судове засідання тривало з червня місяця, точніше, в червні, в кінці червня я подав документи, тобто сплатив судовий збір і всі необхідні оплати для того, щоб дана справа розглядалася. І лише у вересні 2021 року було перше попереднє судове засідання щодо моєї справи. І ось з вересня місяця, і лише в серпні місяці цього року, 22-го, було прийнято позитивне рішення про те, що мені буде компенсовано дані збитки, завдані сміттєвим баком. Тобто відповідачем був Луцькспецкомунтранс. На даний момент кошти я вже отримав, і вони витрачені були на автомобіль в певній мірі. Але про що хотів сказати, що власне мій приклад є прикладом того, що якщо правильно все зробити, в принципі можна отримати компенсацію за збитки навіть від державних установ.
Тобто це можливо бути дорога, яма, яка спровокувала ДТП, або, наприклад, як сміттєвий бак у моєму випадку. Ну, власне, все залежить лише від того, наскільки ви правильно та цілеспрямовано підійдете до цієї справи. Да, я розумію, що сума грошей якби не та, що була рік назад. Якщо рік назад це майже було 1000 доларів, на даний момент 23 тисячі це менше 600 доларів, там десь 580. Але питання лише в тому, що дійсно зумів, зробив та компенсував ті збитки. Якщо у вас залишились ще додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. З радістю на них відповім. Всім мирного неба та все буде Україна!